Кожен третій в нашій державі хотів би сказати цю фразу.
Да.
А ці хлопці кожного дня це говорять. Зустрічайте, команда КВН "Мій тато прокурор", Львівський національний університет імені Івана Франка. Ваші оплески!
Один.
Два. П'ять.
Добрий вечір, палац Хоткевича. Ми б хотіли бути веселими та життєрадісними, але декан сказав, що юрфак – це серйозний факультет. Андрій Михайлович, все для вас.
Андрій, декана, здається, нема в залі взагалі.
Як нема?
Ну, ану, подивись.
Нема. Ну, якщо декана немає в залі, ми починаємо традиційно. Три, чотири. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. З вами команда "Мій тато про...
Многая літа.
Многая літа, многая літа, многая. З вами команда "Мій тато прокурор". Ми починаємо!
Борці сумо настільки жирні, що миються з фейрі. А у нас випадок у супермаркеті.
Swinging in the backyard, pull up in your fast car, whistling my name. Open up a beer and you say, get over here and play.
Ти що, теж крадеш?
Ну.
Втікаєм. А наступна мініатюра для тих, у кого лінії на руці утворюють цифру вісім. Ну і хто зараз на руку подивився. Стандартна ситуація, шістнадцятирічного хлопчика кинула дівчина. Дивимось. Віка! Віка! Я тебе так любив! Віка! Віка, чому ти пішла? Віка!
Я так привыкла жить одним тобой, одним тобой. Встречать рассветы, слышать, как проснешься не со мной.
Свет, как проснешься, не со мной.
О, Віка дзвонить. Алло.
Алло, кіцюнечка, то ти?
То не я.
Кіця, давай помиримось.
Давай не миримось. Їдь своїми мажорами в Ашан. Все, давай. Віка! Алло, мам. Да, я на кавені. <laughs> Все нормально, пою, да, борщ.
Опа.
Да, все нормально.
Пацанчик, телефон подзвонити буде? А, ну, ну ладно. Ах ти, я тобі зараз.
Дуже наглий охоронець не пропустив чемпіона боксу у клуб. Зате пропустив осінь, зиму, літо. ПТУшник знайомиться з дівчиною.
<laughs> Мала.
Що?
<laughs> А який в тебе рівень ай к'ю?
Що?
Ти мені підходиш.
Риба меч пробила рибу щита та вбила рибу рицаря. Друзі, оскільки ми всі не зі Львова, коли ми вперше приїхали сюди, на вокзалі ми зустріли саме таку людину. Увага на сцену.
Де я то коліно замазав? Де я то коліно замазав? Де я то коліно замазав? Де я то коліно замазав?
У наш час дуже популярною стала професія перекладача фільмів. І зараз ми покажемо вам одного із них.
Oh no! Даяна!
О ні, Даяна.
Даяна!
Даяна.
What about mother, father, sister, brother, uncle?
А як же батько, мати та інші?
Кричить.
What the fuck, Даяна?
Піп, Даяна. Сантехнік В'ячеслав був настільки галантним, що приходив ремонтувати труби в жіночому туалеті з квітами та цукерками. А зараз уявіть собі ситуацію, хлопець прогулюється зі своєю дівчиною. Кохана, я так давно тобі хотів сказати, я тебе...
І слухай, короче, він іде, я йому такий, бах!
На, на, ти гониш!
Три зуба зразу, опа!
Ти молодець, ти молодець, ти, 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 ти
Отвечай, отвечай.
Кохана, я, я так давно хотів сказати, я тебе...
молодець.
Ну, ідуть троє, а я ВДВ, ВДВ головою зразу трьох, бах, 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 і все,
На, і ти тарав пау треба було.
Я перепрошую, можна тихіше?
все. Що?
Ну, я просто хотів сказати своїй дівчині, що в мене є машина, яхта, я хотів дати свою фамілію і подарувати колечко.
Я згідна. І наостанок, дорогі дівчата, довго збираєтесь на побачення? До побачення.
With you.